Всім привіт! Вас вітає Іллінецька міська громада. Ми приймаємо участь у онлайн-конкурсі "Яскраві пазли Вінницького краю". Навіть невеличкі містечка можуть бути надзвичайно цікавими з історичної, культурної та природної точки зору. Тому у даному відеоролику я познайомлю вас з найкращими місцями та куточками нашого мальовничого краю. Отож, розпочнемо нашу подорож із Свято-Воскресенського собору. Знаходиться собор у самому серці міста, має надзвичайну архітектуру. Подарунок від тогочасної власниці Іллінецького маєтку княгині Олени Демидової. Іллінецький метеоритний кратер виник близько 400 мільйонів років тому. В результаті падіння метеорита масою близько 40 мільйонів тонн. Іллінецька дитяча музична школа приучає дітей до вічного. Тут навчають співати, танцювати, грати на інструментах, жити з музикою у душі. Будівля синагоги є найбільшою у Вінницькій області, збудована за канонами барокової архітектури. Єврейські споруди включають у себе головну синагогу, жіночу синагогу та будівлю Талмуд Тори. Водяний млин. Споруда XVIII століття. Історична пам'ятка. Свято-Миколаївська церква. Побудована козаками без жодного цвяху у XVIII столітті. Пам'ятка архітектури дерев'яного будівництва. Церква Різдва Богородиці. Заснована у XVII столітті. Згодом поруч була збудована дзвіниця. Має стиль козацького та народного барокко. Отож, ми запрошуємо кожного з вас відвідати нашу прекрасну громаду. Ви отримаєте лише найкращі враження від нашого колориту, природи та чудової архітектури.